Навчання, робота, ігри за комп'ютером та іншими гаджетами, напруга за кермом, надмірне навантаження на очі змушує людей все частіше звертатися до офтальмологів. Оптика, кажуть фахівці, має в першу чергу відповідати вимогам корекції зору і захищати від ультрафіолету.
У вас очі світленькі, і вам потрібно обов'язково захищати свої очі, сітківку від шкідливого випромінювання. Вам дуже личить.
Вибір окулярів для корекції зору – це не лише примірювання модного аксесуару. Такий візит потребує комплексного підходу: діагностика зору, підбір лінз відповідної діоптрії та пошук оправи, що враховує анатомічні форми обличчя.
В мене зір мінус 5,25, і мені треба носити кожного дня або лінзи, або окуляри. І я ношу лінзи там через день з окулярами. Я дуже задоволена роботою лікаря, як він мене проконсультував. Взагалі дуже приємні дівчата, мені все дуже подобається. Подивіться просто, яка гарна оправа в мене. Ну, я просто в захваті.
Консультанти салону «Дім оптики», що в сіті-центрі на Давида Ойстраха, кажуть, так само прискіпливо, як до медичної корекції зору, вони підходять і до вибору оправи. Класична або суперсучасна. Вона має підкреслювати індивідуальність обличчя. До того ж, правильні окуляри – це статусний аксесуар.
Представлені колекції відомих брендів 2024 року, такі як Ray-Ban, Guess, Furla, Max Mara, Jaguar, Emporio Armani та багато інших відомих брендів.
Як би вам не пасувала полегшена металева оправа, кажуть консультанти, товста короткозора лінза зробить цю конструкцію занадто важкою. Взагалі вибір моделі залежить від матеріалу лінз – скляних чи пластикових. З хамелеонами, наприклад, одна й та сама оправа матиме різний вигляд з різного освітлення. Тому краще дослухатись до порад досвідчених консультантів. Олександр Подолюк, Марія Ткачук, Перший міський.